Накипіло з Володимиром Носковим.
Ще раз вітаю всіх слухачів і слухачок Радіо Накипіло. Дякую, що ви разом з нами, і починаємо наступний наш розмовний відтинок. Друзі, цю розмову можна буде як почути в ефірі на звукових платформах, так і побачити в YouTube-каналі Радіо Накипіло. Тож, будь ласка, підписуйтеся, ставте вподобайки, коментуйте і, головне, поширюйте. Це нам допоможе розширювати аудиторію, спільноту Радіо Накипіло. Отже, у Харківській області створили підрозділ, що координує роботу слідчих у справах безвісти зниклих за особливих обставин. Як повідомив начальник слідчого управління поліції Харківщини Сергій Болвінов, у новому центрі родичі зниклих бійців отримують не лише консультації, а й психологічну допомогу. Сім'ям, які звернулися до поліції, роз'яснюють, як сформувати пакет документів та куди здати зразки Д Н К. Крім того, у спеціальному центрі створили електронні каталоги невпізнаних тіл захисників щодо кожного невпізнаного загиблого захисника, захисниці по всій Україні створять так звані е, пізнавальні картки. А хто має доступ до бази та як звернутися до нового підрозділу е, поліції, дізнаємося у етері Радіо Накипіло. На зв'язку зі студією е, заступниця начальника відділу розслідування е, злочинів, скоєних проти е, життя та здоров'я слідчого управління е, Головного управління поліції в Харківській області Оксана Олійник. Пані Оксано, доброго ранку.
Доброго ранку, вітаю, пане Володимир, вітаю, шановна аудиторія.
Отже, пані Оксана, скажіть, будь ласка, у Харківській області є консультаційний центр, так, який координує роботу різних служб, відповідальних, власне, відповідальних за військовополонених, комунікацію із родинами військовополонених або безвісти зниклих, так? А як ви з ними координуєтеся? Чому виникла потреба у створенні ще додаткового підрозділу у поліції?
Так, поясню. У Головному управлінні, як ви вже сказали, Національної поліції в Харківській області працює і вже трохи більше року працює спеціалізований центр з розшуку осіб, зниклих безвісти за особливих обставин. Одним із ключових завдань центру це є підтримка постійного зв'язку з родинами безвісти зниклих осіб, захисників України. Для виконання цього завдання у нас працюють телефони гарячої лінії, номери гарячої лінії і необхідна контактна інформація висвітлені на офіційному сайті Головного управління Національної поліції України, Головного, Головного управління Національної поліції України в Харківській області і на офіційних сайтах Національної поліції України. Зазначу, що спеціалізовані центри утворені в двадцяти чотирьох регіонах, які територіально охоплюють усі регіони України. За час роботи центру на телефони гарячої лінії звернулося близько трьох тисяч родичів зниклих безвісти за особливих обставин, і яким ми дійсно надаємо консультації і допомогу у вирішенні питань, що виникають під час розшуку зниклих безвісти захисників. Насамперед, це такі питання, які пов'язані з проведенням досудового розслідування відповідних кримінальних проваджень. Дуже багато питань, пов'язаних саме з комунікацією родин зі слідчими, питання щодо, там, до прикладу, номер кримінального провадження, місце проведення досудового розслідування, контакти слідчого, як набути статус потерпілого, як здати зразки біологічного походження, тобто букальної епітелій, як дізнатися результати експертиз призначених, які нові відомості з'явилися у кримінальному провадженні і таке інше. Тобто такий...
А скажіть, будь ласка, оцей новий підрозділ, він був створений коли?
Так.
Оце йдеться про квітень цього року, коли а, Міністерство ем ве ес говорило про розширення а, таких центрів?
Ні, спеціалізований центр був утворений чотирнадцятого червня минулого року.
Раніше? Ага, добре, я все-таки, ви зрозумієте мене правильно. Нам дуже важливо, щоб слухачі і слухачки, у яких зараз дійсно є дуже складна ситуація, в родинах є безвісти зниклі, або ж вже підтверджені факти, що родич, родичка є у військовополоненими, та щоб вони розуміли, куди звертатися. Тому що от є консультативний центр Східного регіону координаційного штабу з питань поводження з військовополоненими. Він працює на кілька регіонів і знаходиться їхній центральний офіс у Харкові. І, в принципі, У них теж від поліції є представник, це я точно знаю, мені розповідали.
Так, звичайно, це наш працівник.
І, та, та, і Сергій Чебишев у нас був, і він теж розповідав. І, в принципі, психологічна підтримка та сама є, і у них теж розповідають, які документи принести, що треба робити. Так? І ось ваш центр, це дублюючі функції, чи все-таки у вас є певні а, окремі е, функції?
Ну, звичайно, звичайно. Зараз поясню. Е, такі е, державні установи, да, як консультативний центр координаційного штабу з питань поводження з військовополоненими, як представництво уповноваженого з питань осіб, зниклих безвісти за особливо, за особливих обставин в Харківському регіоні. Ем, інші, як об'єднаний центр з координації пошуку та звільнення ес бе у. Це все державні установи, які тим чи іншим чином дотичні до питань зниклих безвісти за особливих обставин, але кожен виконує свою функцію. Функція спеціалізованого центру з розшуку осіб, зниклих безвісти за особливих обставин, пов'язана насамперед зі здійсненням досудового розслідування і з розшуком в межах компетенції поліції осіб, зниклих безвісти за особливих обставин. Інша функція – це ідентифікація тіл загиблих захисників. І основна функція – це комунікація. Тобто перший крок, який, <clears throat> коли родина ну, опиняється, да, у такому стані невизначеної втрати, коли вона отримує сповіщення від Те Це Ка про те, що їх рідний зник безвісти або загинув, але тіло, ймовірно, там ще перебуває, не евакуйовано з позиції і таке інше. Тобто перший крок після таких звісток – це звернення до, саме до органів поліції. Бо саме кримінальне провадження, початок кримінального провадження, здійснення досудового розслідування, яке в себе включає функції призначення необхідних експертиз, отримання необхідної інформації, в тому числі з координаційного штабу, з об'єднаного центру з координації пошуку та звільнення, з Національного інформаційного бюро і таке інше, відомостей з військових частин. Тобто вся ця інформація, вона зосереджується саме в матеріалах кримінального провадження, досудове розслідування яких здійснюється слідчими поліції. Тому, як ви розумієте, тут...
Тобто, навпаки, виходить, виходить, що все до вас збігається, вся інформація.
Так, так, так.
Правильно? Так, о.
Так, ми, і саме спеціалізований центр, який ми, ми Ну, здійснюємо досудове розслідування, да, слідчі регіону, розкажу своїми словами, так, слідчі звертаються родичі, слідчі розпочинають кримінальне провадження.
Угу. Так, так, так.
Ми знаємо інформацію у кожному кримінальному провадженні, яке розпочато на, ну, з підпорядкованими територіальними слідчими підрозділами. Тобто у кожному кримінальному провадженні, розпочатому за фактом зникнення безвісти за особливих обставин. Ми напряму комунікуємо зі слідчим, даємо вказівки, допомагаємо правильно здійснити ті чи інші слідчі дії і комунікуємо з родичами. Так, родичі напряму можуть комунікувати зі слідчими, але якщо їм щось не зрозуміло або потрібна там інформація щодо уточнення і таке інше, ми завжди на зв'язку, вони у нас працюють телефони гарячої лінії, ми надаємо необхідну консультацію.
Скажіть, будь ласка, родичам потрібно, от коли вона проходить оцей перший етап, так, коли дізналася, що родич зник або вже підтвердження отримала, да, і от вона обходить ці всі структури, та, щоб написати всі ці заяви, їм потрібно до вас звертатися? Чи, в принципі, достатньо, щоб вони прийшли до координації?
Звернутися до найближчого відділу поліції.
Так, все-таки треба.
Звернутися обов'язково до найближчого відділу поліції, як зручно, вони можуть звернутися до спеціалізованого центру напряму, можуть звернутися до найближчого відділу поліції і розпочати кримінальне провадження. Так, це необхідно, тому що, ну, як проведення судових експертиз, да, воно можливо лише в межах проведення досудового розслідування, тобто в межах кримінального провадження. Тому, що стосується зниклих безвісти, також поясню, навіщо їм звертатися, навіщо родичам звертатися до поліції. На базі ем ве ес діє секретаріат уповноваженого з питань зниклих безвісти за особливих обставин. Секретаріат веде і є держателем єдиного реєстру осіб, зниклих безвісти за особливих обставин. Інформацію до цього реєстру надає, у тому числі надає і поліція. Тому ми у ході розслідування підтверджуємо, що особа зникла саме за особливих обставин, підтверджуємо, що вона перебуває в розшуку або розшук припинено за певних обставин. І витяг з цього реєстру родичі, коли отримують, звернувшись безпосередньо до секретаріату уповноваженого, вони отримують цей витяг, який їм необхідний для подальших там, ну, вирішень питань, тому що соціального характеру.
Пані Оксана, от навесні у спеціальному центрі створили електронні каталоги невпізнаних тіл а, захисників. Це інформація для внутрішнього користування, ну і, а, власне, як а, формується цей електронний е, каталог?
Е, Так, ми створили е, каталог невпізнаних тіл захисників, у тому числі повернутих в Україну в порядку передачі та репатріації тіл останків осіб загиблих у зв'язку зі збройною агресією проти України. Тобто, е, поясню, е, в цей каталог входить інформація е, про тіла, невпізнані тіла захисників, е, які е, надходять до моргів судово-медичних установ нашого регіону, як безпосередньо з зони бойових дій, так і повернутих в порядку репатріації. Звісно, первинна інформація про ці тіла є закритою і вона доступна лише в межах досудового розслідування кримінальних проваджень. Але звідти, ну, ми беремо цю інформацію, там таке як фото, там, фото особистих речей, опис тіла, і поміщуємо в електронні каталоги. І до нас звертаються люди, які приходять, переглядають. Каталог
Тобто вони не дистанційного доступу, щоб вони вдома могли переглядати, немає.
дистанційного ні.
Вони мають прийти безпосередньо до вас у офіс і з вашим супроводом це все переглянути, додати, наприклад, особливі предмети. Так, правильно?
Ні, ні, додавати нічого не, не можна. Це ми говоримо про невпізнані тіла, і там висвітлюється інформація саме про ці тіла. Ми е, не знаємо е, ну, про ті тіла, ми не можемо е, казати, що вони там е, належать певній особі, тому вони і розміщені в цьому каталогу. Тому додавати...
Тоді там інформація Д Н К міститься, так, правильно я розумію?
Інформація Д Н К, що ви маєте на увазі? Що стосується невпізнаних тіл, з якими ми працюємо і працюємо, основна мета, да, цієї праці направлена саме на ідентифікацію цих тіл.
Я ж про це, так.
Що стосується Д Н К-експертизи, встановлення Д Н К профіля, це воно робиться в обов'язковому порядку, стосується без винятку, тому це апріорі інформація там не поміщується щодо там якихось реквізитів Д Н К чи висновку експерта, бо вона сама по собі не несе інформацію про ідентифікацію. Вона використовується слідчим уже в ході розслідування.
Угу. А, добре, а скільки, можна вже сказати, скільки цей каталог, наприклад, налічує непізнаних тіл на Харківщині?
Близько п'ятисот.
Це і за останній рік, так?
Так, так.
Угу. Е, і далі, коли відбувається передача тіл, правильно я розумію, відбувається, власне, співставлення Д Н К, різні експертизи.
Я...
От нещодавно були повернені тіла, і якраз міністр говорив, що доведеться дуже довго тепер працювати із матеріалом, щоб людям дати інформацію про їхніх рідних і близьких, бо вони повернуті, ну, в дуже жахливому стані.
А от тепер я поясню, що, по-перше, що стосується електронного каталогу, поясню, що ми не ми можемо орієнтуватися на кількість там поміщеної інформації, да, про певну там кількість тіл. В електронний каталог, який ми демонструємо родичам зниклих безвісти, він містить в собі не лише інформацію про тіла Харківського регіону, але й про тіла, які надходять до судово-медичних установ всієї України. Тому що паралельно ведеться робота спеціалізованими центрами головних управлінь в інших областях. Спеціалізовані центри створені, як я вже сказала на початку, їх двадцять чотири всього. Тому е, нам доступні електронні каталоги усіх, е, абсолютно усіх областей. Тому, коли е, звертається родич зниклого, зниклого безвісти захисника, він може переглянути інформацію, електронний каталог як по Харківській області, так і по Одеській, там, Тернопільській, чи не обов'язково їхати.
Не обов'язково їхати до них в регіони, до їхніх офісів, та?
Так, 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 так.
Угу.
Так, ем, комунікація, ще от ключові моменти, як з електронними каталогами, так і з інформаційна така комунікація у нас відбувається абсолютно з усіма спеціалізованими центрами усіх областей, тому якщо ем, проживає в Харківській області, проживає родич зниклого безвісти на іншій території, там, до прикладу, Донецька, да, там, чи Луганської області, і він розуміє, що кримінальне провадження розслідується там, він може звернутися до нас з запитаннями, що стосуються там комунікації зі слідчим там, чи яких, якихось відомостей, які його цікавлять у кримінальному провадженні, яке розслідується в, в тому чи іншому регіоні. Як мінімум ми скомунікуємо, знайдемо актуальну інформацію, знайдемо актуальну контактну інформацію і будемо сприяти тому, щоб людина отримала ту інформацію, яка, ну, яка її цікавить, власне.
Скажіть, будь ласка, а є якась періодична а, комунікація з людьми? Ну, наприклад, ви раз на два тижні або раз на місяць обов'язково а, перетелефонуєте, та, щоб от люди а, не мали оцього відчуття, що про них забули, ними ніхто не цікавиться.
У нас є слідчі, ну, у нас є завдання, і ми його намагаємося дотримуватися щодо постійного зв'язку. Якщо у нас ми отримуємо нову інформацію, розслідуючи кримінальне провадження, отримуємо нові відомості, там, до прикладу, результати судових експертиз або надходження якихось відомостей з військових частин, слідчий зобов'язаний зателефонувати родичу зниклої безвісти особи потерпілому, да, у кримінальному провадженні і повідомити про ці факти. Якщо м, там втрачається з якихось обставин цей зв'язок і потерпілий не може там зв'язатися зі слідчим там, за певних обставин, він може набрати нам, і ми встановимо цю комунікацію. Більше до того, ми дамо необхідну інформацію.
Пані Оксана, ще раз, значить, перш ніж до вас прийти, потрібно записатися, так, просто не можна приходити, так, так краще записатися, так, зателефонувати. Скажіть, будь ласка, мені передали телефон гарячої лінії, я його можу зараз озвучити, чи краще, щоб...
Звичайно.
Можна, так? Давайте тоді.
Гарячу лінію, звичайно, це відкрита інформація.
Значить, друзі, я зараз озвучу телефон гарячої лінії, ви можете записатися на прийом, ви можете записа-, запитати, бо зараз ми проговорили багато дуже важливих запитань. Отже, нуль шістдесят три, далі триста одинадцять, тридцять п'ять, сорок. Ще раз я повторю номер гарячої лінії нуль шістдесят три триста одинадцять тридцять п'ять сорок. Це е, телефон гарячої лінії спеціального підрозділу, який займається е, питаннями, правильно, давайте скажемо, пані Оксана, військовополонених, безвісти зниклих, правильно я, я все кажу?
Розшуку осіб, зниклих безвісти за особливих обставин.
Розшуку осіб, так. За особливих обставин, так. Дякую вам дуже, пані Оксано, за те, що доступно нам розповіли, і я вас дуже прошу, давайте і ми з вами будемо підтримувати постійний зв'язок. Тільки з'являються новації, про які треба всім нам знати, рідним і близьким, ви одразу виходьте на мене, і ми будемо їх обов'язково озвучувати у прямому ефірі. Дякую. На зв'язку зі студією була заступниця начальника відділу розслідування злочинів, скоєних проти життя та здоров'я слідчого управління Головного управління поліції в Харківській області Оксана Олійник.
Дякую.
А, друзі, на цьому все. Зараз слухаємо новини, а вдень зустрічайте Аліку Піхтереву.